Вітаю! Ви на каналі ТехФайноГеймс, і це другий випуск нашої щомісячної, ну як повезе, рубрики «ФайНОвини». Зараз ви дізнаєтесь, на що тепер збирає гроші Сергій Притула разом з НаВі, відкриття сільпо у стилі Сталкера, новий український шутер та багато іншого. Не забудьте підтримати канал вподобайкою, підпискою та коментарем. Також можете скинути відео друзям. Дякую, почнімо. Цього разу Сергій Дмитрович заколабався з українською кіберспортивною організацією натус вінсере, щоб організувати збір коштів на підтримку України. Поки невідомо на що саме, але відомо, що отримує в подарунок найщедріший донатор. Останній трофей Наві з CSGO Blast Spring Finals. Також обіцяють розіграти мерч та український прапор з автографами гравців Наві. Цікаво, чи будуть російські гравці Наві це підписувати. Схоже, народжені перемагати нарешті починають виправляти старі помилки. За це їм великий респект. До речі, до Дня Незалежності вони випустили спеціальну вишиванку у чорно-жовтих кольорах. Зацініть. Продовжуючи тему Наві, згадаємо s1mple, найкращого гравця в CSGO 2018 та 2021 року. Всі знають, що Олександр дуже специфічна людина, в тому числі і в плані політики. Згадати хоча б його скандал з російським Кримом. Здавалось би, після початку повномасштабної війни Сашко одумається, але навіть попри його донати ЗСУ та показ себе українцем, він чинить неоднозначні вчинки, зберігає зв'язки зі своїми друзями з Росії або думки про бартерські відносини з хрусіками. Нещодавно Олександр Костилєв перейменував свій паблік ВКонтакті на Славу Україні та написав кілька антиросійських постів, після чого його групу заблокували. За це, звичайно, huge respect. Попалити русські сраки – це ми любимо. Та Сашкова русофобія все ще недостатня. Бажаємо йому підвищувати її все вище і вище. У Києві відкрили сільпо у стилі гри «Сталкер». Супермаркет планували відкрити ще у березні, але цьому помішали деякі хороші люди, яких, до речі, на момент запису вже 46 750 осіб. У супермаркет перевезли обладнання, евакуйоване з інших магазинів мережі. Але так задум став навіть ближчий до всесвіту Сталкер. На стінах магазину можна побачити перші концепти другого Сталкеру. Загалом вийшло дуже гарно і чудово, що в такий час роблять такі колаборації. Це вигідно і для Сільпо, і для GSC Game World. Тому, якщо ви фанат серії та будете в Києві, обов'язково загляніть туди. Магазин знаходиться на вулиці Березневій, 12А. Перейдімо нарешті до ігрових новин. Нещодавно нарешті вийшов ремастер Людини-павука на ПК. Гра зразу ж отримала такі ж позитивні оцінки, як і на PlayStation. І це не дивно. Портували гру чудово, як і останні ексклюзиви Sony. Тепер ви можете запустити павука навіть на калькуляторі. Всі ми колись хотіли побути Людиною-павуком, а Insomniac дали нам чудову можливість. Обов'язково зіграйте в павучка.
На шоу THQ Nordic Showcase 2022 нарешті показали повноцінний трейлер ремейку культової першої готики, який на секунду вже більше 20 років. Розробники обіцяють переосмислити готику, розширивши світ та сюжетну лінію. Дату виходу не повідомили, орієнтовно кінець березня 2023 року на ПК, PS5 і Xbox Series XS. Буквально 2 місяці тому ми розповіли вам про українську гру в стилі королівської битви Off the Grid. І сьогодні ми теж маємо українську гру, якою хочемо з вами поділитися. Фантастичний шутер Shatterline від Frag Lab розпочав бета-тест, до якого може долучитися кожен. Для цього потрібно лише знайти Shatterline в Steam та подати заявку. Shatterline має як PvP, так і PvE режими з елементами рогалика, щось типу старого доброго Fortnite. Реліз гри заплановано на 9 лютого 2023 року. Розробники PUBG роблять гру про корейського відьмака. Krafton оголосили про створення гри за мотивами романів циклу «Птах, який п'є сльози» та показали перші концепти, які ви бачите на екранах. Також Krafton відкрили сайт, де можна детальніше ознайомитись з першоджерелом та самим проєктом. Посилання на сайт можете знайти в описі. Загалом виглядає оригінально і цікаво, як розробники впораються зі своїм завданням, адже вони не робили до цього велику одиночну гру. На кінець ігрової частини залишився gamescom 2022. Коротенько пройдемося по головним анонсам виставки. Показали новий геймплейний трейлер хорору Callisto Protocol, продемонстрували нову гру у всесвіті Dark Souls The Lords of the Fallen, новий трейлер Sonic Frontiers, який вийде вже в листопаді цього року, довгоочікуваний трейлер Gotham Knights, реліз якого відбудеться вже 25 жовтня, ще один хайповий проект у світі Поттеріани Hogwarts Legacy, показали новий трейлер та оголосили дату виходу 10 лютого 2023 року. Розробники Subnautica анонсували нову гру-стратегію Moonbreaker, а Techland приголомшили анонсом другої частини Dead Island, про яку ми нещодавно говорили у відео про найкращі польські ігри. Якщо цікаво глянути, клацніть справа зверху на сповіщення. Анонсували гру по всесвіті Dune Dune Awakening та нову міні-бурду New Tales from the Borderlands. Вихід вже у жовтні. І на завершення анонс гри по культовому фільму 88-го року «Клоуни-вбивці з космосу».
Що ж, тепер поговоримо про технічну галузь, а саме про недоліки роз'єму Type-C. Це буде доповнення до першої частини. Рекомендаційні ціни на відеокарти стають реальними та багато іншого. Почнімо з Type-C. Як би не було важко руйнувати своє уявлення про цей кабель, я все ж вимушений спростувати свої попередні здогадки. Зробимо уявний список усіх недоліків, без залежності до порядку їх встановлення. Отже, перший недолік. Недостатня кількість ватт при зарядженні. За допомогою протоколу Power Delivery пристрій через USB Type-C отримує до 100 Вт.
Деяким пристроям така кількість буде недостатньою, тому потрібно ще мати додаткову зарядку та роз'єм для неї на корпусі. Другий недолік. Виробники в цілях заощадження залишають Power Delivery лише в одному роз'ємі, навіть якщо їх передбачено два та більше. Тобто зарядка буде можлива лише через один з всіх можливих роз'ємів. Третій недолік. Велике різноманіття компаній вигадують свої стилі, протоколи та механіку. Як от OnePlus з своїм протоколом Warp Charge. Не те щоб він був поганий, 50% він заряджає за 20 хвилин, та він передбачений лише для смартфонів OnePlus, але якщо ви хочете ним скористатися, потрібно використовувати лише оригінальну зарядку та оригінальний кабель. Не маєш зарядки? Ну заряджай довше, значить. Четвертий недолік, тут більше в загальному опишемо проблему. В основі проблеми лежить неправильно налаштовані або укомплектовані ноутбуки. Таке часто буває з бюджетними варіантами. Тобто той самий роз'єм в дорогому та дешевому ноутбуці може виконувати різні види робіт. Та якщо дорогий варіант може виконати всі функції, то бюджетний далеко не всі. Наприклад, передавання протоколу DisplayPort або HDMI через USB-C дешевого варіанту буде ускладненим, на відміну від дорогого варіанту. Можливо, трошки заплутав, але варто ще додати до цього пункту, що не всі проводи USB-C мають швидкість 40 ГБ на секунду. Китайські аналоги так точно. Підсумовуючи про Type-C, варто сказати, що система ще потребує вдосконалення, та раджу вам з повною відповідальністю та розумінням підходити до вибору того самого зловісного роз'єму. До свого MacBook кожен може підключити через певний роз'єм Type-C дискретну відеокарту. Це буде зробити в рази легше, ніж місяць назад. Ціни відеокарт Nvidia наближаються до рекомендованих. GeForce RTX 3080 із 10 ГБ пам'яті коштує 675 євро, а GeForce RTX 3070 579 євро. Єдина модель, що досягла рекомендованої ціни, це GeForce RTX 3060 Ti, яка в Європі продається за 474 євро. Відеокарти AMD Radeon RX 6800 XT ціною 759 євро, а RX 6800 639 євро. Весь перелік наближених цін відеокарт ви бачите на екрані. Також в техноновинах проходить інформація, що відеокарти Nvidia, які зараз наближаються до рекомендованих цін, стануть ще дешевші за рахунок того, що виробник виготовив занадто велику кількість продукту, У зв'язку з випуском 4000 серії відеокарт виробник позбувається залишків старих відеокарт, тому ціни можуть бути в рази менші та будуть присутні акції. Ну і наостанок, щоб розбавити випуск, німецькі представники Samsung легко відреагували на скаргу зі сторони користувача. У чоловіка твердотілий накопичувач отримав деякий збій у флеш-пам'яті NAND, обмін товару по гарантії не міг статися, власник не зміг видалити власні дані з SSD і тому не міг бути впевнений в їх безпеці. Samsung вирішили це досить швидко, запропонувавши просверлити кілька дірок в SSD або розбити його молотком та зазняти це все на відео. Ціллю було унеможливлення доступу до даних. Власник вибрав на озброєння шліфувальну машинку. NAND пошарово зруйнований. Відео підходить до завершення. Спасибі за ваш перегляд. Ми цінуємо вашу активність, кожну вподобайку, підписку та коментар. Підписуйся на канал та став вподобайку, підтримуй україномовний ютуб. Наша ціль – зібрати перших 100 підписників до кінця цього року. Ти з нами?